Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я запланувала спекти пиріжків з котлетою. Значить так, ось я беру пів літри водички, кладу сюди десь приблизно 25 грамів дріжджів сирих, можна 1,5 ложки сухих покласти, 2 ложки цукру, пів чайної ложки солі. Цукру можна менше покласти, а можна більше. Це універсальне тісто, то вже ж дивіться самі. І десь 4 ложки олії. Розмішую і буду віяти борошно. Борошна треба буде від 750 грамів. Тісто треба замісити не круте, таке як на біляші приблизно. Я буду віяти і замішувати поступово. Так, дівчатка, я підвіваю ось так поступово. Борошно буває різної вологи. Ото, щоб, як кажуть, не переборщити, то додати легше, але і розмісити можна. Все вийде. Ну, це приблизно таке тісто. Воно липнутиме до рук, я просто руки вимию. І все. Мені не треба густе тісто сьогодні. Ось таке воно буде. Ось таке тісто вийшло. Воно липне до рук, але то так треба. Накриваю його, укутую і відставляю в сторону десь на годинку. Тепер я руки бризкаю в олійку і буду робити кульки. Кульки не вийдуть, ну просто я рву на такі частинки. Ось так приблизно. Можна трішки менші. Я зробила такі котлетки маленькі, щоб, знаєте, щоб якраз сюди вони в тісто влізли. Я ось так розтягую це тісто руками просто. Все дуже легко. Просто руки в олійку мочаю і викладаю котлетки. І згортаю ось так. Так, наче розтягую, розтягую це тісто. Ось так. Щоб воно гарно загорнулося, і викладаю на поверхню. Все дуже легко. Ось так. Щоб вони гарно були вкручені сюди. Поліплю всі, а потім уже я буду смажити. Робила передачу для наших соколиків вночі, то з котлетами теж трішки зробила. Дуже смачні вийшли. Це я вирішила, думаю, повторю, ще й вам покажу, як я роблю. Я вже показувала. Доліпила я їх, хай вони відпочинуть.
Хвилин 5-10. Я ось вже приготувала, налила в сковорідку 1,5 стакана олії і буду нагрівати і обжарювати. Ось так я їх обжарюю і періодично перевертаю, і ще й лопаткою ось так по сковорідці кручу, щоб вони гарно прожарились. Ось такі в мене вийшли пиріжки із котлетками. Такі. Розламувати не буду, бо котлета там може не розламається. Тісто таке солоденьке, апетитне, дуже смачно, чесно. А ще можна зробити начинку печінкову. Значить так, печінкова начинка. Я хай колись покажу. Цибульку, морковку в сковорідці притушили гарненько, так потім кришите печіночку курячу, так дрібненько кубиками. Теж кладете на сковорідку, спеції, хто які любить, перець, сіль. Гарненько протушили, але не дуже, щоб печінка не засохла, щоб така вона була волога. І буде вам начинка така. Я пробувала, це дуже смачно, чесно. Кому, знаєте, нема часу, а хочеться, то саме раз. Поставила друзів обов'язково своїх. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого, бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобаюсь, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, наприклад, звідки ви, що ви готуєте, поради, пропозиції. Я буду вам дуже вдячною. Всіх обіймаю. І до наступних зустрічей. Будьте всі здорові!